Всім гарного Різдва! Зараз ми підходимо до головної ярмарки у Кракові. У сьогоднішньому випуску ми з вами відвідаємо головний ярмарок Кракова. Я надіюсь, через екран ви зможете відчути всі запахи та поринути у цей різдвяний настрій. Поки ви налаштовуєтесь на перегляд відео, я вже встиг придбати один сет шашлика з овочами та грибочками. Після дегустації поділюся з вами смаком і найголовніше ціною і чи воно того варте. Якщо ви любитель шашлику, цей вам не сподобається, бо він був дуже жирний і не мав запаху диму, хоч був приготовлений на вогні. І саме цікаве, ціна цієї мисочки, яка на відео, коштує сорок євро. Як на мене, ціна завищена і страва того взагалі не вартує. Я знаю заклади в Кракові, де за таку саму вартість можна смачно і багато поїсти. Якщо вам цікаво, чекаю на вас коментарі. А ми з вами продовжуємо нашу цікаву екскурсію ярмаркою Кракова. Тут кожен знайде щось для себе, тому що є величезний вибір різноманітного м'яса, шкідливого, але смачного фастфуду, до прикладу, величезні хот-доги. І, звичайно, наші любимі варенички. Також для любителів солодкого дуже багато апетитної випічки. Як ви гадаєте, до чого була найбільша черга на цьому ярмарку? Напишіть у коментарі. У нас, як всі знають, національна страва – це борщ, а у поляків є журик. Ви можете його скуштувати на цій ярмарці за двадцять п'ять злотих, або ж вони продають за десять злотих. А ви коли-небудь куштували журик чи ні? Отож, така ярмарка – це чудовий спосіб провести час з родиною та друзями, також скуштувати улюблені страви і випити гарячого глінтвейну. До речі, найбільша черга, звичайно, що була за глінтвейном. Як вам такий формат відео, пишіть у коментарі. Також не забувайте підписатись, нажати на дзвоник і ставити лайки. До зустрічі у наступних відео.